Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру "Я спостережливий і уважний". А зараз розгляньте уважно малюнок і скажіть, хто довший? Собака, яка зображена на верхньому чи на нижньому малюнку? Молодці, на нижньому малюнку. А хто ширший? Коала чи панда? Молодці, панда. Хто знизу? Лисичка чи пінгвін? Молодці, пінгвін. Хто важчий? Курча чи вовк? Молодці, вовк. Подивіться уважно на малюнок і скажіть, яких фігур зображено більше? Молодці, кругів. Яких фігур зображено менше? Молодці, квадратів. Гарно ми з вами пограли. До побачення!